Привіт, дорогий друг! Ми на каналі еммануїл Kids. І сьогодні ми продовжимо челендж 24 години з Біблією.
Привіт!
Тимур, у мене є різні маленькі смаколики. Бери щось.
Я обираю оцю шоколадку.
Добре, бери, я тобі її дарую. А ти б, дорогий друг, що б узяв? Сьогодні ми читаємо про мудрого царя Соломона. Давид став царем після Саула. Син Давида Соломон став царем після Давида. Одного разу вночі Соломонові приснилося, що Бог пропонує йому вибрати собі подарунок. Можливо, він хоче бути багатим або славетним, або прожити довге життя? Ти вже так багато дав мені, Господи, сказав Соломон, мені потрібно лише одне. Допоможи мені бути мудрим, щоб добре керувати твоїм народом. Бог дав Соломонові мудрість, про яку той просив. Він також зробив його багатим і славетним. Одного разу до Соломона прийшли дві жінки з немовлям. Кожна з них запевняла, що це її дитина. «Візьміть меч і розрубайте дитину навпіл», – наказав Соломон. Звичайно ж, справжня мати відразу погодилась поступитися дитиною іншій жінці, лиш би немовля залишилося живим. Так Соломон визначив, хто з жінок справжня мати, і віддав їй немовля. Незабаром люди по всіх околицях знали, якою мудрістю наділив Бог Соломона.
Тепер я знаю, що таке мудрість. Мудрість – це коли ти знаєш, як вчинити вірно, і робиш це. Я обираю мудрість.
Давай помолимося, щоб Бог нам дав мудрість.
Давай. Дорогий Господь, дай нам мудрість, щоб ми обирали правильні відповіді. Амінь.
Амінь. А давай ми ще подивимось мультфільм про мудрого царя Соломона.
Давай.
У нас новий цар!
Слава царю Соломону! Царю, от розсуди нас.
Царю, то що вже, починати будувати храм?
Ох, і втомився я. Стільки справ, ще й будівництво храму. Так, бути царем – це не сидіти на троні і гуляти по палацу. Це ти, Господи?
Це я. Проси мене, що хочеш.
Ти призначив мене царем, а я ще дуже молодий. Дай мені мудрості, щоб я міг справедливо судити народ твій.
За те, що ти не просиш ні багатства, ні слави, а розуму для себе, я зроблю тебе наймудрішим серед людей. Крім того, зроблю тебе найбагатшим. А якщо ти будеш любити мене і служити мені, то я подарую тобі ще й довголіття.
А ці стіни прикрасимо золотом. Це буде найпрекрасніший храм у всьому світі.
Царю, до тебе дві жінки.
Хай заходять. Що у вас сталося?
Пане мій, ми з цією мешкаємо в одному будинку. У нас обох одночасно народилися сини. Але її син помер. Тоді вона вночі, коли я спала, підкралася до мене, забрала мою дитинку, а мені підклала мертву.
Ні, пане, це її дитина померла, а моя жива.
Подайте мені меч. Розрубайте це дитя навпіл і дайте одну половину кожній з цих жінок.
Ні, не вбивайте дитину. Віддайте її краще тій жінці.
Рубайте, нехай не буде ні їй, ні мені.
Зупиніться! Віддайте дитину ось цій жінці. Це її рідна мати.
Слава Соломонові! Наймудрішому цареві!
Наймудрішому цареві! Дякую тобі, Господи, за дар мудрості і за те, що благословляєш мене і мій народ.
Дорогий друг, до наступних зустрічей. Я бажаю, щоб ви були мудрими.
Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. До наступних зустрічей!